Сьогодні чотириста шістдесят третій день війни Росії проти України. Триває повномасштабна війна, але українські діти продовжують навчатися і отримувати знання. Цей навчальний рік був нелегким, сповнений випробувань та викликів, повітряні тривоги, дистанційка чергувалася з очним навчанням, та вчителі, діти, батьки робили майже неможливе для того, щоб школярі навчались, дотримуючись освітнього процесу. І, як завжди, наприкінці навчального року для усіх школярів нашої громади пролунав останній дзвоник. Ми побували на святі останнього дзвоника в Богуславському академічному ліцеї номер один. Чим живе сьогодні ліцей та які нововведення, про це та інше розповіла директор навчального закладу Катерина Андріївна.
Незважаючи на те, що педагогічний колектив, батьки і учні разом е, спільними зусиллями робили все для того, щоб опанувати шкільну програму, але ніде правди діти освітні втрати були. То не вистачало світла, то укриття, то повітряні тривоги, і треба надолужити прогаяно. Так, ми виставили річні оцінки, але кожна дитина, кожен вчитель знає, з якими темами треба попрацювати. І тому, за бажанням батьків, за їхніми заявами, ми вивчили освітні потреби наших ліцеїстів, і з першого по шістнадцяте червня ми проводимо компенсаційні заняття. Це не будуть класно-урочна система, це будуть індивідуальні консультації, групові консультації, де потрібно цілим класом діти будуть працювати над тими темами, які не дозасвоїли або не так, як потрібно, засвоїли в процесі навчального року.
Якщо з випускниками сьогодні зрозуміло, ця молодь вже визначилася зі своїм майбутнім. А що ж з першачками? Скільки їх вже записалося до першого класу? І як з ними працюють в ліцеї?
Згідно положення про зарахування дітей до першого класу, уже сьогодні, тридцять першого травня, ми видаємо наказ про зарахування майбутніх першокласників. На сьогоднішній день у нас дев'яносто дві заяви. Ну, мережу буде формувати відділ освіти. перше вересня уточнить ці списки, зрозуміло, до першого вересня. Але для того, щоб більше познайомитися з дітьми, більш конкретніше з ними попрацювати, виявити їхній рівень підготовки до ліцею, а найголовніше познайомити із е, вчителями, які будуть працювати з ним, з ними протягом чотирьох років, і е, зробити перший екскурс по приміщенню ліцею, щоб вони не розгубилися в наше тут велике приміщення, то ми їх запрошуємо з п'ятого червня по тридцяте червня на е, Школу «Пізнайко», тобто по два-три предмети, по два-три уроки вони будуть кожен день е, у, перебувати у школі. Разом з тим вони будуть підтрим... отримувати психологічну підтримку того, що діти є різні. Ми будемо з ними знайомитися, будемо спілкуватися з батьками, щоб потім уже першого вересня почати дружно організовано навчальний рік.
Дякуємо Збройним силам України за можливість жити, навчатись та працювати на рідній землі.